Філіппінська влада не виключає, що жертв потужного тайфуну Бофа доведеться ховати у братських могилах. Багатьох покійних неможливо упізнати, а непоховані тіла можуть спричинити до виникнення епідемій. Президент країни Беніньйо Акіно відвідав постраждалі райони і пообіцяв потерпілим гуманітарну допомогу. У тимчасових притулках, розташованих у школах та лікарнях, скніють до трьохсот тисяч осіб. За офіційними даними, кількість загиблих внаслідок тайфуну сягнула понад чотирьохсот осіб. Ще майже стільки ж вважають зниклими безвісти. Майже половину жертв стихії складають мешканці долини Компостелла. Там вода знищила навіть адміністративні будівлі та медичні заклади. Цей регіон лишається фактично відрізаним від світу.
Hatag na lang sa poultry ang mga kuan.
Тайфун завдав Філіппінам збитків на сто мільйонів доларів. Утративши силу, він прямує у Південно-Китайське море. Щороку Філіппіни переживають до двадцяти буревіїв. Бофа став найпотужнішим у цьому сезоні. Прогнози метеорологів невтішні. До Різдва остров'янам доведеться пережити ще один тайфун.